Проводити щоденну нашу програму «Євангеліє на кожен день» та будемо міркувати над тими словами, які ми почуємо зі Святого Письма, які ми могли почути нашим євангельським ранком і які ми зараз повторимо. Перед цим хочу всіх вас привітати, всіх нас привітати з річницею нашої передачі. Саме рік тому ми вперше вийшли в ефір для того, щоб зачитати Євангеліє та замислитись над тим, про що воно нам говорить, до чого воно нас кличе і яку користь ми можемо з нього взяти. І прошу вас якби в своїх молитвах разом зі мною подякувати Богові за те, що Він дав нам можливість рік провести разом, рік слухати Слово Боже та зберігати його в своєму серці і реалізовувати в своєму житті. <clears throat> Ну, а так, зазвичай, ми переходимо тепер до самого читання Євангелія. 11 глава від Євангелія від Луки, фрагмент. «Сказав Господь, хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає». Повторимо, ми вчора цими словами закінчили, але сьогодні повторимо знову їхній зміст і важливість того, що коли ми перебуваємо з Христом, ми маємо можливість противитися Богові. Ой, Господи, <laughs> противитися злу і гріху. І людина така, ну, так створена, що вона не може бути проти, не може боротися зі злом і не ставати об'єктом для зла, для спокуси, коли вона перебуває не з Богом. Тобто не можна бути духовно нейтральним. Ну, якби, ні Богу не служу, ні дияволу. Так не буває. Або ми належимо Богові, або ми автоматично, якщо від цього зрікаємося Бога, автоматично починаємо належати дияволу. Тому що, в принципі, людина ж була створена для того, щоб перебувати в спілкуванні з Богом. Такий був ідеальний і план, і замисел Творця щодо людини. Перебувати в царстві, в раю і якби проводити своє життя і зростати духовно в спілкуванні з Богом, що і було на початках у Адама і Єви. <clears throat> Тобто вони не стільки, якщо тіло потребувало якоїсь духовної, тілесної їжі, то душа потребувала у Адама і Єви і потребує у нас їжі духовної. І саме оця їжа духовна, саме спілкування з Богом було запорукою того, що Адам і Єва житимуть вічно. Але обравши шлях пізнання гріха, пізнання гріха не теоретичним шляхом, а саме емпіричним методом, тобто на собі випробували, що таке гріх, вони були вигнані з раю, і вони втратили можливість спілкування з Богом. Тобто вічність життя, вона була потенційна для Адама і Єви, вона є потенційною для людини, для кожного з нас. Але так як ця можливість була втрачена, ми стали смертними. І от саме Христос і зауважує на тому, що, ну, знову ж таки нагадує і підводить нас до того, що ми не можемо бути нейтральними. І сьогоднішнє Євангеліє, в принципі, далі говоритиме про те саме, якби про з різних сторін ми будемо в Євангелії бачити, як проговорюється ця думка і цей посил. Коли нечистий дух вийде з людини, то ходить безводними місцями, шукаючи спокою, і, не знаходячи, каже: «Повернусь додому свого, звідки вийшов». І, прийшовши, знаходить його виметеним і прибраним, тоді іде і бере з собою сім інших духів, лютіших за себе. І, увійшовши, живуть там, і для людини тієї останнє буває гірше першого. Тобто оцим прикладом, ну, така, знаєте, міні-притча, я би так сказав, Христом. Тобто він не конкретну подію, а от ситуацію описав. Тобто, дійсно, так як і будується притча. Так от, Христос говорить про те, що коли душа звільняється від біса, біс іде, десь шниряє по всій землі, шукаючи кого ще спокусити. Душа приходить якби в порядок. Тобто людина <laughs> приходить до тями, починає, їй стає, ну, по-перше, людина звільняється від цього тягара і ярма, тому що біс – це як поневолювач, людина як в темниці сидить у полоні у біса. І от це можна говорити не тільки про одержимість бісівську, це навіть можна, це стосується і пристрасті. Коли людина покінчить з пристрастю і не задовольняє її, вона стає вільною. Але пристрасть може про себе нагадати через певний час. І от самим таким, напевно, яскравим моментом це є, от, напевно, ті люди, які зав'язали з наркотиками, але якщо вони в своєму житті не займуть себе чимось серйозним і важливим для них, куди буде спрямована їхня воля і увага, то наркотична залежність може повернутися. Тобто вона завжди буде провокувати те, що людина скотилася назад в цю залежність. І от тут, ну, схожа ситуація, і пристрасть, в принципі, наркотики – це теж є різновид пристрасті. Так от, пристрасть те саме, ти можеш звільнитись, відмовитись, але якщо не будеш постійно боротися, перенаправляти себе кудись свою енергію, бажання і увагу в інше русло, то ти можеш повернутися до пристрасті. І от як Христос сказав в цій притчі, що повертається біс і бере ще своїх друзів, бісів, щоб там, бо там в тій душі виметено чисто і порожньо, то, звичайно, ну, хочеться повернутися з компашкою і там гуляти. Так і пристрасть, коли людина її виганяє, то якщо ця пристрасть повертається, то людина буває падає ще нижче і стає залежною ще більше. І різновид тої чи іншої пристрасті набуває ще більших об'ємів. Тобто, якщо одна залежність, то потім виникає інша, і друга, і третя, і четверта. Тобто, взагалі, от святі отці вказують на те, що наша душа, вона як... Тобто ми вже говорили, що тіло... Ну, візьмемо зараз, тут ми поговорили, що тіло – це є сосуд для душі, а візьмемо, що ж сосудом є для самої душі. Вірніше, для чого душа... Вірніше так, душа теж являється сосудом. Питається, який цей сосуд, він, ну, що він таке? Так от, святі отці, я от не пам'ятаю, чи це у Феофана Затворника, чи ще в когось, не згадаю. Був таке порівняння того, що наша душа, вона як сосуд, який не може залишатися порожнім. Тобто вакууму вона не витримує, не може бути в ній вакуум. Тобто в ній або одне, або друге. І або в ній пристрасть поселяється, або біс, або в ній поселяється Дух Святий. Тобто неможливо, знову ж таки ми говоримо, повертаємось до того, що хто з Богом, той збирає, хто не з Богом, той розкидає, тобто розтрачує свою душу. І апостол Павло, в принципі, говорить про те саме, не те, що підтверджує, а пояснює. Всім нам дуже така відома фраза апостола Павла, здається, до Коринтян, де він говорить: не впивайтеся вином, в ньому ж є блуд. Але далі він продовжує, це не закінчення, він наповнює, але наповнюйтесь Духом Святим. Тобто в даному випадку от вино і блуд – це є пристрасть, яка наповнює нашу душу. Якщо ми цим не наповнюємо, то він, апостол Павло каже, цим не наповнюйте, а наповнюйте Духом Святим. Неможливо не наповнювати нічим. Так не буває. То він зразу обговорює два варіанти, які говорить про це Христос, що так не буває. Або одне, або інше. І в даному випадку от апостол Павло дійсно, якщо Христос говорить тут так про бісів, бо якраз, можливо, він виганяв біса, і люди є свідками, і він пояснює на притчі далі, що якщо людина не покається і не стане зростати в чеснотах, в добрих справах, праведне життя не почне, то біс може повернутися. Це, знаєте, як хвороба. Людина вилікувалася, але якщо, ну, наприклад, ти починаєш робити все те саме, хвороба, яка виникає від дурних звичок. Так от, якщо ти вилікувався, А якщо ти повернешся до того ж неправильного образу життя, то ці звички знову, ці хвороби знову появляться. І може ще бути гірше. Ну, все те саме, що тіло, що душа хворіють однаково. І повторне захворювання, рецидив можуть бути набагато гіршими за своїми цими характеристиками і ну, результатами. І от можемо далі навіть розвинути тему того, що душа не може бути порожньою. Тобто не можна, ну, от ми кажемо, так, я тільки що сказав, не можна того, не можна того, не можна того. І виходить, що у релігії взагалі є завжди небезпека звестися до якогось конкретного набору заборон. І в християнстві, коли ми повчаємо, коли ми його пізнаємо, вивчаємо, дуже часто ми більше чуємо, що не можна того, не можна того. І, знаєте, коли кажуть, не можна їсти м'ясо там в піст, треба дотримуватись постів, забороняється те, забороняється інше. І потім ми чуємо ще фразу, що Господь, християнство, так? Господь в християнстві робить нас вільними. Мені колись мій однокласник так і запитав, так в чому ж свобода, якщо, в принципі, не можна того, не можна того, ти маєш те зробити, те зробити, те зробити. І виходить, що такі питання, ну, логічний висновок, то це релігія, ну, християнство – це не релігія свободи. А ми стаємо рабами, якщо не. Ну, виходить так, знаєте, якщо поверхнево глянутись, якщо ми не раби диявола, то ми стаємо рабами Божими. І яка різниця? Там заборони, і там заборони, і особливо в християнстві. Яка ж це радість, коли тобі все забороняють? Але це, ну, не зовсім вірний підхід до повноти розуміння християнства. Це якщо ми так зрозуміли, то або нам не повністю розкрили християнство, або ми не повністю зрозуміли. Тому що християнство насправді воно, особливо в Євангелії ми можемо знайти і в посланнях святих апостолів, ми можемо знайти і другу сторону. Просто її треба теж бачити, розуміти і засвоїти, що не тільки не можна робити того, і про це Господь говорить, а треба ще бути з Богом, так? Хто зі мною, каже Господь так, хто зі мною, той, хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Тобто збирати з Богом, бути з Богом. А як можливо це бути? Тобто бути, там, різні фрази з Євангелія, друзями Божими чи там дітьми Божими. Яким чином ми можемо доказати, стати? Тобто ми маємо мати любов до Бога. А Христос говорить про те, що любов до Бога ми можемо явити в виконанні Його заповідей.
Знову ж таки, ми переходимо до того, що заповіді – це не тільки заборона, а заповіді – це те треба робити і добро, зростати в чеснотах. Оце найголовніше. Ми не можемо тільки утримуватися від зла. І от дійсно релігію, особливо кожна релігія взагалі, вона має небезпеку постати перед очами людини як набір заборон, таких якихось табу. Але от ми зараз говоримо про християнство, і Господь говорить про те, що крім того, що не можна, ми маємо робити те, що, ще дещо ми повинні робити. Тобто ті ж самі чесноти. От, знову ж таки, оця небезпека з приводу того, що одні заборони, і що це релігія не може бути релігією заборон. От навіть той же самий приклад візьмемо недільного дня. От як його треба проводити? З одної сторони, ми дійсно маємо розуміти заповідь Божу, що шанують День Господній, як те, що ми маємо неділю присвятити Богу. Добре, ми пішли в храм, побули в храмі, помолились, посповідались, причастились, прийшли додому, обід. А у нас ще півдня. Як його провести? І от дійсно є питання таке. А в неділю не можна працювати. А що значить працювати? Що є порушенням неділі, коли ми щось робимо, а що не є порушенням? Дрова рубати – це порушення чи не порушення? А поставити стірку, коли тобі автоматична машинка одна постирає, друга інша висушить твій одяг. А тобі тільки достати прийдеться і поскладати по поличкам. Це порушення неділі чи не порушення? І от таких питань насправді дуже багато. І вони не тільки у нас були. Ці питання були і у тих же самих іудеїв в часи Христа, де вони сперечалися. І ті ж самі фарисеї, а особливо книжники, вони випрацьовували цілі томи книг, списували томи книг, що можна, що не можна, рахуючи кожен випадок, перераховуючи кожен випадок життєвий. О, цей випадок новий треба дописати в книзі, це є порушення чи не порушення. І, в принципі, ми можемо просто побачити зі сторони, на прикладі тих самих книжників-фарисеїв, до чого вони докотилися. До якогось формалізму, де була втрачена головна сутність того, що ми маємо, що означає присвятити цей день Богові. І що означає не працювати. Це питання буде нас завжди їсти, тому що тут, знаєте, такий фронт компромісів і <clears throat> компромісів, заборон і вказівок. І от приклад тих же самих книжників має нас утримувати від того, що ми можемо точно заявити, наприклад, я вважаю, ну от моя думка, що невірно, коли ти точно знаєш, що означає працювати в неділю, а що означає не працювати в неділю. Тому що, ну, давайте уявимо іншу ситуацію. Ми прийшли з храму, ми присвятили якби час Богові, прийшли додому і лежнем лежимо в хаті, бо нічого не можна робити. А я побачив, що я не встиг пилюку в суботу повитирати чи підмести в хаті. І я хочу це зробити. Це порушення недільного дня чи не порушення? Адже я вже присвятив час Богові. Можна міркувати так, молися ще. Ну, молитва – це теж добродетель, де частина слова означає діяльність. Від діяльності люба людина втомлюється. І молитися, коли ми вже втрачаємо увагу на молитві, ця молитва нікому не потрібна, вона противна Богові, тому що вона не лине з серця, а ми просто механічно щось повторюємо. Тобто, значить, якщо ми не молимось в неділю, треба ще чимось займатися. Тому що якщо ми просто будемо, знову повертаюсь до того прикладу, лежнем лежати, бо це ж неділя, відпочивати, а у нас, наприклад, є бажання щось зробити, то саме оце нічого не роблення, отака лінь, це ж радість для диявола. Коли ми просто нічого не робимо, байдикуємо. Це ж не радість для Бога, це радість для диявола. Одне діло, коли ми втомлені і відпочиваємо, це одне діло. А коли ми, в принципі, повні сил, ну буває ж така неділя, не коли ти без задніх ніг відпочиваєш після тижня праці, а коли, ну, в принципі, ти маєш сили, міг би ще щось і поробити. І тут питання. І насправді я зараз актуалізую питання, але я вам не дам <laughs> відповідь на нього, тому що це питання досить, складне і багатогранне. Просто говорю про те, що просто забороняти людині, от, наприклад, ми комусь, хтось працює, а ми кажемо, в неділю не можна працювати. А він каже, а що мені тоді робити? Якщо у нас нема відповіді, що йому сказати, то краще йому це, напевно, і не говорити. Ну, я зустрічав таку думку, що якщо ти не можеш сказати, що робити, порадити альтернативний варіант діяльності людини, крім заборони, ну тоді не забороняємо, тому що людина дійсно підпадає, а не можна, а що тоді робити? По-перше, людина тоді може втратити повагу до релігії, тому що до тої віри, носіями якої ми є, тому що він розумна людина каже, а як це так, нічого не робити? Ну це ж ненормально байдикувати. І дійсно, байдикувати ненормально. Відпочивати – це нормально. І от ми проговорили те, що от у релігії завжди є небезпека того, що ми можемо, ну, вірніше, не ми, а що релігія, у релігії завжди є соблазн стати дійсно переліком таких табу. Але, читаючи Євангеліє, знаючи Євангеліє, пізнаючи його, ми можемо знайти і інші відповіді. І саме відповіді на те, а що треба робити. Якщо щось не можна, є перелік того, що заборонено, то в Євангелії вказано і перелік те, що нам треба робити, чому ми маємо вдосконалюватися. От теж зараз в своєму конспекті глянув, такий є приклад, ну, якби далі міркування того, що якщо ми побачимо сад, то красивий сад – це не тільки там, де нема бур'янів, а там, де ще посаджені квіти. Тобто без бур'янів це не краса. Отак і життя людини, якщо вона просто... Це важливо виривати бур'яни зі своєї душі, бур'яни пристрастей. Але туди ще треба насаджувати квіти добрих справ. І щоб вони там росли. Саме тоді така душа прекрасна, і Господь таку душу зустрічає з обіймами. І те ж саме стосується, знаєте, і думок людини. Тобто думки людини мають, от прийшла лиха думка, ми її відганяємо. Але ж її просто так не відженеш. Якщо ми не знайдемо альтернативи, знову ж таки, заняття собі або якоїсь іншого <laughs> благомислія, то тоді ця думка лиха, вона повернеться і буде нас точити, точити. Як буває, знаєте, пісенька засяде в голові якась мелодія. От, ну, це як приклад з тою ж думкою. Пісня засяде, і ти не можеш її. Поки ти не почуєш якусь іншу, або не відволічешся серйозно на іншу справу, ця пісня буде тобі виїдати мозок чайною ложечкою. І те ж саме стосується і лихих думок. Якщо ми просто її будемо відганяти, то вона буде нова, нова. Знаєте, зациклимось, не думати про то-то й то-то. І ця річ, про яку ми маємо не думати, вона все буде більше і більше розпалюватись в нашій уяві і набувати нових форм. А от думка, а от якщо, наприклад, ми відігнали лиху думку і насаджуємо в собі іншу думку, або якесь заняття серйозне, то тоді ми Дійсно наповнюємо свою душу, ну, в душі або в нашому мозку, так, в нашій розумі немає вакууму. Тобто лиху думку відігнали, зато блага думка з'явилася. І от святі отці теж радять, що в той момент, коли ми відганяємо лиху думку і не хочемо, ну, лихий помисел, так, прилог бісівський, як його називають, тобто перший такий початок гріха, прилог, коли ще це не є гріх, але є це соблазн, думка від диявола. Так от, коли ще нам не прийшла інша думка, але ми відігнали лиху, оцей час, поки ми не знайшли якесь благомисліє, можна наповнювати молитвою. Тим же, той ж «Отче наш». Але не просто прочитати як мантру, так, а прочитати вдумливо, обдумуючи кожне слово, пропускаючи через своє серце, через свій мозок. І «Отче наш», там, наприклад, 50-й псалом, який навертає нас на шлях покаяння. І, ну, багато є прикладів в різних ситуаціях, але саме це допомагає нам переналаштувати нашу радіохвилю наших думок з лихих на благі. І це є от таке спасіння. Знаєте, як мені згадалось теж сьогодні, читаючи це Євангеліє, згадався приклад з кіно, з Адріана Челентано у «Крещенні строптивого», коли його блудна думка переповнювала, і він нічого не міг з собою зробити, він ішов і колов дрова. І це було його спасінням, тобто він відволікався, тобто фізична праця і якби, <laughs> робота не сильно там, знаєте, інтелектуальна, але тим не менше, ти переключаєшся на інші речі. Оце такий дійсно гарний приклад насправді для того, щоб зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє, що ми не можемо, і тут оці ж слова, що до того, що або ми з Христом, або ні, вони ж стоять поруч зі словами Христа, що людина не може служити двом господарям, Богу і мамоні. Це теж якби поруч. Або з одним, або з іншим. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваємо молитися за наших захисників. Також ще раз вас під кінець нашої програми хочу привітати з першим роком наших ефірів. Слава Богу за все. Слава Богу, що ви є, що слухаєте, і це надихає продовжувати цю справу. Значить, вона вам потрібна, значить, я не з Божою поміччю не зря виходжу в ефіри. До зустрічі завтра і прошу вас підтримати наш канал вподобайкою, донатом, цим коментарями та поширенням в соцмережах наших програм. Як бачите, у нас на каналі будуть з'являтися до Дня пам'яті Києво-Печерських святих невеличкі ролики програми Лавра Небесної, колишнього телеканалу «Глас». І будемо якби в День пам'яті святого <clears throat> згадувати його, і трішки така буде інформація про того чи іншого Києво-Печерського преподобного. На все добре, до побачення, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком.